Сьогодні дев'ятнадцяте квітня, сто дев'ятий день року. Сьогодні в тисяча п'ятсот шістдесят третьому році у Москві почала працювати друкарня першодрукаря Івана Федорова і Петра Мстиславця. Почалося друкування першої російської датованої книги Апостола. тисяча вісімсот тридцять дев'ятий рік Лондонським договором визнана незалежність Бельгії від Нідерландів. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік проведено перший бостонський марафон. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік був перший випуск всесоюзної щоденної радіогазети «Піонерська зорька». В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому завершено видання першого оксфордського словника англійської мови, яке містило десять томів. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році був запуск першої радянської орбітальної станції «Салют». тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий офіційно затвердили національний гімн Австралії. У дві тисячному році у центральній Румунії відкрито найбільше в Європі родовище золота. А в дві тисячі п'ятому конклав католицьких кардиналів у Ватикані обрав двісті шістдесят п'ятого за рахунком Папу Римського. Ним став кардинал, який прийняв ім'я Бенедикт шістнадцятий. В тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році народився Християн Готфрід Еренберг, німецький біолог, засновник мікропалеонтології. Його докторська дисертація, яку він захистив в тисяча вісімсот вісімнадцятому році, була присвячена грибам. Також досліджував частини Єгипту, Лівійської пустелі, долини Нілу і північне узбережжя Червоного моря, де провів вивчення коралів. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році народився Георгій Вікторович Адамович, російський поет, письменник, критик, публіцист. тисяча дев'ятисотий рік народився Олександр Птушко, кінорежисер, лауреат Сталінської премії першого ступеня, відомий за фільмами «Золотий ключик», «Новий Гулівер», «Руслан і Людмила». тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік народився Алексіс Корнер, англійський блюзовий музикант, що відкрив світу таких музикантів, як Мік Джаггер і Чарлі Уотс з групи The Rolling Stones, Джинджер Бейкер і Джек Брюс з групи Cream, Роберт Плант з групи Led Zeppelin і багатьох інших. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік народився Сергій Скачков, радянський і російський рок-музикант, соліст і фронтмен групи «Земляни». тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік народилась Наталія Єпрікян, російська актриса, продюсер і засновник розважального телешоу Comedy Woman.
Скажи, ты хочешь меня, детка?
Как я могу ехать в твой пентхаус, когда в водах Сомали царит пиратский хаос?
Как можно сейчас получать наслаждение, когда на планете идет глобальное потепление? В твоей голове только разные позиции, а в Минске разогнан митинг оппозиции.
В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році народилась Кейт Хадсон, американська актриса. Ми знаємо її за ролями у фільмах «Війна наречених», «Завершити історію». В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році народилась Оксана Акіньшина, російська кіноактриса, яка зіграла у фільмах «Стиляги» та «Вісім перших побачень». І цього ж дня з'явилась на світ Марія Шарапова, російська тенісистка, одна з десяти жінок в історії, хто має так званий кар'єрний шолом, одна з лідерів по рекламних заробітках серед спортсменів світу.